Українці взимку будуть масово виїжджати за кордон, прориватися, пробувати та виїжджати. Звичайно ж, тут Європа не чекає з відкритими руками, і ціни тут не маленькі, працювати також треба, зарплати не досить високі. Але чому ж українці будуть виїжджати? Друзі, я вчора задавав буквально вам це питання, коли був на кордоні Медика Шегині. І, звісно ж, ви чітко всі підмітили. Курс долара на сьогоднішній день в Україні, я можу сказати, що стрімко росте. Не на офіційному рівні, але на чорному ринку він дуже стрімко росте. Що це спровокує? Це спровокує підняття цін. Наприклад, якщо ми говоримо про газ, а отоплювальний сезон коли починається, друзі? Напишіть в коментарях, може в когось окремо, якось він починається, і якщо він буде, курс долара рости, то ваша зарплата, яку ви сьогодні заробляєте, чи в Зе Се У, чи на звичайній роботі, неважливо. Якщо це тридцять тисяч, при сьогоднішньому курсу, наприклад, офіційному, там тридцять п'ять з чимось, це тисяча, трошки більше доларів. А якщо буде курс по сорок п'ять, по п'ятдесят, як ви будете платити за це все? Звичайно ж, ви будете їхати за кордон, тому що там хоча б можна буде прожити за ту зарплату, що ти заробиш. Ну і звісно ж, багато людей будуть просто виїжджати. Я вже не говорю про інші ціни, які підростуть вгору на ті чи інші послуги чи товари. Ну і звісно ж, друзі, ви це все прекрасно розумієте, ви про це писали і, звісно ж, наші політики говорять в Україні роботу шукати. Я спілкуюся з багатьма людьми відомими, які в Україні не останні люди, і вони, звісно ж, кажуть, що те, що говорять по телевізору, це не зовсім правда, що в Україні вистачає роботи. Плюс я говорив, скільки, згідно державної статистики, безробітних в Україні, пам'ятаєте? І, звісно ж, це все спровокує те, що люди, напевно, будуть бастувати, страйкувати на кордоні, попри ці всі заборони під час військового стану. Економіка нашої України, вона просто йде вниз. Тобто, як мені сьогодні товариш сказав, якого я сьогодні був, що хто виграє війну? В того, в кого найдовше витримає економіка. Тому що якщо люди не матимуть за що жити, за що їсти, ну то як вони зможуть взагалі думати, як виграти війну? Це досить важко. І те, що я бачив вчора на кордоні, як сотні українців за той час, поки я там був три години, перетинали кордон в одну і в другу сторону. І вони не просто так перетинали, вони ходили отримувати допомогу в Польщі на дітей, одноразову допомогу, закупи робити. І вони так роблять постійно. І, можливо, одночасно в декількох країнах одна людина. Вони не просто так це роблять.
а для того, щоб вижити. І ще хочу сказати, що це в більшості українці Західної України. А українці з Східної, з Центральної, з інших частин України вони не мають такої можливості, якщо вони не проживають біля польського кордону. І це є мінус, тому що вони не були в цьому соку і вони бояться просто перетинати навіть інколи кордон. Це є дуже великий мінус, і там роботи також не є багато. І, звісно ж, ситуація буде погіршуватися з кожним днем. Ми, друзі, чекаємо ще й досі відповідь на нашу з Тарасом петицію, яку ми склали до президента, і я сподіваюся, що результат з неї все-таки буде. Ми думаємо, як і в якому напрямку рухатися нам далі, і що ж в петиції наступній писати до президента. Тому що все-таки він вирішує багато питань, просто потрібно, я ще раз кажу, стукати, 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 і рано чи пізно двері ці відкриються. Це є зрозуміло. І, звісно ж, за допомогою вашої підтримки, ваших репостів, лайків, пожежний автомобіль ми купили. Аптечний трейлер ми купили. Все поїхало в Україну. І ще багато речей, які ви, дорогі глядачі, підписники, привозили на волонтерський центр, який був від самого початку війни. Ці всі речі комусь допомогли. І я вас просив, ви відкликалися. Так само будемо президента просити петиціями, і він відкликнеться. Тому з вашими допомогами ми зберемо і на наступні пожежні автомобілі. Зробимо все, що ми захочемо, тому що ми не витрачаємо фактично багато речей, багато часу, багато грошей, різної типу допомоги, але маленькими кроками ми робимо великі справи. Погодьтеся. І так все в житті повинно бути. Просто потрібно рухатися в потрібному напрямку і не дивитися по сторонам. Я сьогодні поділився, друзі, от чесно, після вчорашнього перебування на кордоні мені досить боляче було дивитися на тих людей, які не є біженцями, а якщо біженці приїжджають, то цілими автобусами, і вони швиденько переходять, ну як швиденько, з усіма в черзі переходять кордон. І якщо вони приїжджають, то, як я і казав, що в пакеті буде, в кульку буде хліб, і вони приїжджають в тапочках, і, і це все. Вони не мають що передягнутися або що вдягнути, але їх є зараз дуже мало. І всі організації, ті, що займаються волонтерством, допомагають біженцям, вони зараз чекають зими. І не вторгнення буде або ж наступ зимою, а буде холод. Цей ворог вдарить не тільки по Україні, а по Європі також. Ви розумієте чому? Зокрема, по Польщі. Тому Польща вже вугіллям запасається і будуть палити вони вугіллям, хоч хотіли відмовитися від нього до початку війни повністю. В якомусь там році, я вже не пам'ятаю, я вам про це також розповідав.
Будемо бачити, друзі, слідкувати, слідкувати за цим всім. Я вас буду тримати в курсі всіх подій та новин. І далі будемо спілкуватися з людьми в Україні, як і в Польщі, так і в інших країнах. До речі, вчора у Львові був генеральний секретар ООН. І я також бачив їхні машини, коли їхав до кордону, а потім дізнався, що він був. Ну, подивимося, що вони там вирішили. Можливо, у вас вже є якась інформація. Пишіть її в коментарях. І свою думку також не забувайте виражати, тому що кожен має право на думку. Якщо моя думка не співпадає з вашою, це нічого страшного. Якщо ми маємо різну позицію, то це круто, тому що ми розбудовуємо світ. Якщо б ми мали однакову думку, всі геть повністю ідентичну, то тоді б щось ми робили <laughs> не так. Ну і звісно ж, друзі, підписуйтесь на канал та побачимося вже в наступному випуску.